Добрий день, шановна комісія. До вашої уваги представляється презентація дипломного проєкту студента групи КНТ сто двадцять Потапова Данила за темою "Реалізація програмного забезпечення для підбору індивіду- індивідуального плану тренувань". Ага, об'єктом дослідження є система тренувань для покращення фізичної форми людини. Мета розробки розробити програмне забезпечення для максимізації ефективності фізичного тренування користувачів системи, що дозволить користувачам досягати своїх цілей та не кидати е, тренування, лише пройшовши пару днів. <clears throat> Про- Програма передбачає такі функції, як реєстрація для збереження даних користувачів в системі, авторизація для іден- ідентифікації користувача в системі, е, введення та обробка даних, що міститься, що мається на увазі, так це е, що користувач вводить свій вік, вагу, зріст для подальшого розрахунку характеристик. Статистика тренувань. Користувач може не помічати якісь маленькі зміни, які з ним відбуваються, для того, щоб е, в нього не зникло бажання займатися. Від, е, він може побачити, як відновляться його характеристики після виконання плану тренувань. Е, Надання інформації: на вікні кожної вправи детально описані кількість повторів та як виконати вправу, е, на якій користувач, користувач зупинився. Е, Поріг е, оволодіння інструментами інтерфейсу е, дуже низький, щоб користувач не втратив бажання займатися, лише при вході в застосунок. <clears throat> Для проєктування визначених функцій треба обрати інструментарій, а саме мову програмування, середовище розробки і е, систему керування базами даних. Е, Почати треба з мови програмування. Е, На слайді видно таблицю порівняння таких мов програмування, як C++, C-Sharp та Python. Е, Для програмування застосунку більш за все підходить мова програмування C-Sharp. Вона відповідає усім потрібним критеріям та має е, найдоступніший інструментарій для розробки графічного інтерфейсу серед інших мов. <clears throat> Е, Далі треба вибрати СКБД. В таблиці показані переваги двох популярніших е, систем керування базами даних, е, а саме M S Access та MySQL Workbench. Е, Для <clears throat> проєктування застосунку була вибрана клієнт-серверна база даних е, MySQL Workbench. Е, Це дозволить в подальшому оновляти дані у Б Д на сервері в в обхід програмного застосунку. Е, Останнє, що треба визначити, це середовище розробки. У таблиці представлені переваги та недоліки таких е, мов програмування, як е, Qt Creator, Visual Studio та V S Code.
Як видно з таблиці, більше всього переваг має, на мою думку, найпопулярніше середовище розробки Visual Studio. Воно обрано та для розробки застосунку. <clears throat> Як було сказано раніше, навігація по інтерфейсу повинна бути е, проста. На слайді видно схему навігації по застосунку, і можна побачити, що вона послідовна, що спрощує взаємодію взаємодію користувача з системою. <clears throat> Далі показана E R-модель бази даних. В основному в таблицях лежить інформація користувача. Е, Чому треба приділити увагу, так це е, сутностям завдання та плану. Е, е, Як ви, як видно, <clears throat> е, план складається з е, сутностей завдання. Е, То це дозволить, е, м, якщо з'являться нові плани, робити нові плани на основі вже е, заведених у базу даних завдань. <clears throat> Це зменшить е, потрібність вводити зайві дані у базу даних. Е, Далі показана діаграма класів. На ній видно, що найбільш використований клас для взаємодії з базою даних е, це database. е, database. Останні класи так чи інакше взаємодіють з ним для своєї роботи. М, На діаграмі розгорт... Перепрошую, на, діагра... на діаграмі розгортання видно, що для клієнт-серверної бази даних необхідний сервер, що ускладнює розгортання та тестування програмного застосунку. Е, У межах дипломного проекту для експлуатації та тестування бази даних була розгорнута лок- локальна база даних на локальному сервері. Е, <clears throat> На рисунках е, показано процес реєстрації та входу в застосунок. Зліва направо користувачу треба коректно ввести свої дані та натиснути на реєстрацію. Е, Спливе вікно підтвердження, куди користувач е, буде повинен ввести код, який прийшов йому, йому на пошту. І останнім є автори- авторизація, де користувач введе логін та пароль і потрапить у головне меню застосунку. Е, Після того, як користувач введе свої дані та вибере план у головному меню, його м- головне е, меню буде мати вигляд, як показано на представленому рисунку. У користувача буде можливість побачити свої характеристики та почати виконання плану. Е, Повернемося трохи до вибору плану та виконання завдань. На лівому рисунку можна побачити, що при е, виборі плану можна буде подивитися, які вправи в нього входять, е, та вирішити, е, брати цей план або відшкодувати його і закрити вікно, вибрати о- опис іншого плану. <clears throat> Е, На правому е, рисунку видно, що При виконанні завдання користувачу буде виведена е, назва завдання, як його виконано та кількість е, повторів для виконання. <clears throat> Для максимально ефективного підбору плану тренувань у домашніх умовах необхідні деякі знання, тому актуальна розробка програмного забезпечення плану тренувань. Е, Було проаналізовано існуючі застосунки для тренувань мови програмування, інтегроване середовище розробки і системи керування базами даних. Е, І з цих е, <clears throat> порівнянь було вибрано потрібні е, мови програмування, а саме е, C- C-Sharp, інтегроване середовище розробки Visual Studio і системи керування базами даних MySQL Workbench. Е, Аналіз існуючих застосунків дозволив визначити функціональні вимоги до графічного інтерфейсу програми, вимоги до складу параметрів технічного засобу, де було обрано платформу O S Windows. Застосунок відповідає меті, е, меті та темі розробки та усім перерахованим вимогам, які були визначені. Результатом цієї роботи розроблений та протестований програмний запо- застосунок для підбору тренування у домашніх умовах. Все, дякую за увагу.